Впродовж двох днів з двадцять першого по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року на базі церкви Спасіння християнська мобільна медична команда проводила безкоштовний медогляд для внутрішньо переселених осіб, які в період війни проживають у місті Луцьку.
Ми розмістилися тут на базі церкви. Шість кабінетів у нас знаходиться на вулиці в автомобілях. Це діагностичні кабінети. А решта лікарі, спеціалісти, вони приймають в приміщенні. Ми для них обладнали е, такі тимчасові кабінети, в яких вони можуть надати консультацію, провести огляд, вислухати людину, дати поради, дати рекомендації. І саме головне – проявити любов Божу, яку Бог навчив нас, як це робити, як Він проявив до нас.
Одного разу ми зустрілися просто з цією клінікою в Володимирі. І це нам дуже сподобалося. Ми запропонували нашу церкву і на базі нашої церкви це провести. Тим більше, що ми постійно збираємо біженців. Це в четвер вони приходять до нас за продуктами, а також ми їх дуже просимо, щоб вони в неділю на зібрання приходили, і величезна частина з них приходить.
У медичній акції, яка відбувалася на території церкви Спасіння, взяли участь тридцять вісім волонтерів, серед яких лікарі, хірурги, діагностики, вузькопрофільні фахівці і лаборанти. Зазвичай це християни, які служать своєю професією для потреб людей.
По-перше, мене цікавить такі волонтерські проєкти, як, і я можу тут служити а, своєю спеціальністю. Я як лікар-хірург є тут корисним і можу надавати консультативну допомогу людям будь-якого калібра і штату. І також, ну, безкоштовно і в якості е, християнина я також можу послужити людям, посвідкувати, розказати про Бога.
Незважаючи на пережиті жахіття війни, вимушено переселені особи, які прийшли на медогляд, висловлюють вдячність медперсоналу та церкві за турботу про них.
Це дуже добре, що тут ось для нас, переселенців внутрішніх, влаштували таке, що можна звернутися до лікарів. Бо є у багатьох проблеми зі здоров'ям.
Артем, скільки тобі років?
Вісім.
Вісім. Артем, скажи, і ти не боявся, коли тобі перевіряли зір?
Мгм.
А тобі сподобалося?
Мгм.
От ми сьогодні приїхали всією родиною, і ми дуже вдячні, бо е, щирі, е, як то, щирі, щирі відношення. Е, щ- от е, доктор Тетяна, ми всією сім'єю. Вона до кожного поставилась як до е, своєї, члена своєї сім'ї. Очень понравилось тут, очень. Всі люди дуже приємні.
Найголовнішим завданням християнської мобільної медичної команди є задоволення духовних потреб пацієнта. Тому після медичного огляду людей направляють на консультацію з душеопікуном.
Оце, власне, намети, такі молитовні намети, куди приходять люди після консультацій лікарів. Тут з ними проводять бесіди на духовну тематику.
Тому що гасло нашого, нашої клініки «Тільки Ісус лікує рани душі». І ми розуміємо, що проблеми, навіть тілесні, часом мають духовний характер.
Спілкуючись з священнослужителем, людина має змогу почути благу вістку спасіння через віру в Ісуса Христа, а також отримати Євангелію для читання.
Ми підбираємо людям окуляри. Коли ми підібрали окуляри, ми даємо їм Євангеліє, щоб вони почитали, щоб вони подивилися, чи їм підходить, підходять ті окуляри, щоб вони трошки звикли б до них. І одного разу був такий випадок, коли одна жінка відкрила Євангеліє, Євангеліє просто випадково, і вона відкрила місце там, де Ісус зцілив сліпого. І тоді вона сказала, що це місце просто для мене. І таким чином Бог говорить до сердець людей.
Вони надають і медичну допомогу, і разом з тим вони свідчать про Христа. Тобто це не тільки полікувати тіло, але полікувати душу. І досить непогано у них це виходить. І наші теж браття сидять, які спілкуються з людьми, і є люди, які вже хочуть каятись. Просто вчора підходила одна дівчина з вищою освітою: я хочу прийти покаятись, тому що душа потребує.
З моменту повномасштабної війни в Україні саме на Волині християнська мобільна медична команда провела сім акцій. А за двадцять років функціонування проекту більше ста тисяч людей отримали як медичну, так і духовну консультацію в трьохсот населених пунктах нашої держави.
Вже близько двадцяти виїздів от ми зробили цьогоріч. Були також виїзди в Харківську область і наразі плануємо Дніпропетровська, Миколаївська область також поїхати, щоб там вже на передовій, де більш небезпечно, але де люди мають ще навіть гострішу потребу в цьому служінні.